Ледве родина Мізиних із Гнутового Донецької області виплатила позику за дім, як почалася війна. Відкласти на чорний день не встигли, всі гроші витрачали на повернення кредиту. Тепер голова родини змушений їздити на заробітки. Його п'ятеро дітей рідко бачать батька. Про будні мирних мешканців на лінії зіткнення в сюжеті Тетяни Блінової.
Багатодітна родина Мізиних мешкає лише за 40 кілометрів від лінії розмежування. У селище Гнутове перебралися з Маріуполя близько 10 років тому.
Мы только выкупили этот дом, ну вот в 2014 году мы брали его в кредит. Наступила война. Непонятно как, что дальше будет.
У цьому погребі ховаються, коли зовсім поряд розриваються снаряди.
15 или 20 минут показались, как вроде вечность там прошла в этом подвале. Всегда у нас открытый, не закрываем его, не запираем. То есть в случае чего, чтобы было место, куда нам спрятаться.
Молодший син Павла та Наталії міг не з'явитися на світ. Коли жінка була на 8-му місяці вагітності, їхнє селище потрапило під обстріл.
Пошла в душ ополоснуться, начали очень громко разрывы. Боялась, то, что сейчас попадет там снаряд где-то рядом разорвется, ну, чтоб не убило.
Піврічний Андрій зазвичай у доброму гуморі, часто посміхається.
Дитя еще не понимает. Я сама этого, если честно, очень боюсь. Чтобы он не испугался, когда летом выйдем уже на улицу, когда будем чаще на улице.
А дев'ятирічний Іван вже добре знає, що треба робити, коли починають стріляти.
Если вот это сильно бабахает, например, где-то вот это рвануло и полетели какие-то осколки, лучше лечь.
У Мізиних п'ятеро дітей. Більшість часу Наталія з ними одна. Щоб прогодувати родину, чоловік Павло постійно на заробітках.
Я здесь осталась одна с детьми. Уехала опять же из-за того, что здесь нет заработков нормальных. Пятерых, конечно, сейчас очень тяжело прокормить.
Стабільної роботи у селі немає. Виживають, як і інші, завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Вам спасибо большое. Здоров'ячка вам.
Продуктові набори штабу у Гнутовому і сусідній Талаківці отримали близько тисячі мирних мешканців. Це найбільш незахищені категорії населення – пенсіонери, інваліди і багатодітні родини. Мізини отримали 5 продуктових пакетів. Діти із задоволенням допомагають матері їх розбирати.
Это очень-очень хорошо, что Ринат Ахметов дает помощь, помогает, не забывает нас. Потому что нам сейчас и сами, ну, сами понимаете, трудно. И это очень большая помощь для нашей семьи.
У цьому місяці мобільні волонтери штабу планують доставити і роздати 16 тисяч наборів виживання жителям у 94 населених пунктах Донецької області. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, События, канал Україна.